Всіх вітаю! Це мій огляд на котел Зубр. Він в нас встановлений у 2022 році, тобто вже дві зими ми користуємось. Встановлений із насосом, але може працювати і без насоса. І якщо немає світла, то він може працювати з насосом, який ми вмикаємо в безперебійник. Тобто такої роботи вистачає десь на 10 годин. Він у нас встановлений в коридорі. Площа, яку ми отаплюємо, десь 60 квадратів. Дуже-дуже ми ним задоволені. Чистимо з пальсадзом. От, і іноді додаємо картопляні очистки. І в цілому я всім рекомендую. Дуже економічний котел. Він працює десь до 12 годин. Залежить від дров. Я ним топила горіх, абрикоса, якісь там дерева no name. <laughs> От, все дуже гарно горить, дає багато тепла. Іноді якісь такі, якщо очистки від горіхів, там, ну, щось від кукурузи, це все ми теж спалюємо, але воно згорає набагато швидше. Ну, десь там годин на 6 вистачає, отак. А якщо якісь такі дрова, ну, чи то горіх, чи то абрикоса, то до 12 годин вистачає. Я всім рекомендую, бо наша родина дуже задоволена.